Наступною можливістю, яку ми додали для вас, це використання iFrame у вправах в якості питання. Як це працює? Дуже просто. Ви можете відредагувати існуючі вправи чи створити нову і вставити просто в блок питання код iFrame, і він буде працювати і відображатись у ваших учнів. Давайте спробуємо. Як і в прикладі з інфокарткою, ви можете взяти код, наприклад, з WordWall, це вже показував, але давайте спробуємо інший варіант, який покаже, що є різні підходи. Наприклад, ви хочете взяти вашу презентацію з Google слайдів. Для цього натискаєте «Файл», «Поділитися», «Опублікувати в інтернеті», «Вставити». Розміри можете вибрати, можете не вибрати, це не дуже важливо. І скопіювати код. Далі повертайтесь в адміністративну частину, просто вставляєте його тут, і, як і в інфокартці, ми рекомендуємо вам вставити ширину 100%. Далі просто зберігаєте. Можете знову зайти, подивитись. Код на місці. Якщо ви перемкнете на режим редагування форматованого тексту, ви побачите, що воно тут є, клацається, так? Зберігли вправу. І якщо зайти як учень, ви бачите, що тут ця презентація працює прямо в вправі. Тепер ви маєте ще більше можливостей для того, щоб подавати цікаво та наглядно, плюс інтерактивно матеріал вашим учням.